В Україні зараз працює понад 4 тисячі саперів і понад сотня операторів гуманітарного розмінування. Та навіть цих сил недостатньо. Площі замінованих земель обчислюються десятками тисяч квадратних кілометрів.
Якщо стосовно людей, то їх однозначно не вистачає, тому що об'єми робот колосальні. І було б добре, якби в організації протимінної діяльності залучалося більше людей, але не впевнений, що це можливо на сьогоднішній день, тому що відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Люди, розуміючи, що це і небезпечна, і важка фізична робота, можливо, не завжди можуть і хочуть. А стосовно масштабів, ну, моя особиста думка, що ще, напевно, наші потомки будуть займатися протимінною діяльністю.